Тож давайте я розкажу, як я сприймаю цей сюжет і символіку, і які почуття у мене викликає козир Башта. Башта розкриває глибокі символічні значення, природу раптових змін, духовного пробудження та кризи. Кожен елемент цієї сцени має свій прихований зміст, що дозволяє глибше зрозуміти її духовний і філософський контекст. Чоловік у фіолетовій туніці символізує духовний пошук, інтуїтивне прагнення до вищих істин. Фіолетовий колір в езотериці асоціюється з трансформацією, духовністю та внутрішньою мудрістю. Погляд, спрямований до неба, і піднята рука передають бажання зв'язку з божественним, пошук відповідей на глибинні питання буття. Його тривога відображає внутрішню напругу, пов'язану з необхідністю змін, відчуттям наближення кризи чи великого откровення. Хмара, яка затуляє сонце, символізує приховану правду або невідомість, що постає перед людиною. Вона є передвісником змін, які вже на порозі. Блискавка, що вдаряє з хмари, символізує божественне втручання, момент прозріння або жорстку правду, яка розбиває ілюзії. Удар блискавки руйнує старі структури, як зовнішні, матеріальні, так і внутрішні, ментальні, духовні. Це момент катарсису, коли людина змушена переглянути своє життя і свій шлях. Дерево, в яке влучила блискавка, символізує життя, стабільність і зростання. Його крона у вогні говорить про те, що цей удар перетворює старе на попіл, звільняючи місце для нового. Стовбур дерева, який все ще стоїть, нагадує, що основа лишається, але все зайве, що вже не служить духовному зростанню, повинне згоріти. Дерево також може символізувати світове дерево, вісь світу, яка постраждала від потрясінь, що призводять до нової ери або глобального оновлення. Кульки енергії, які розлітаються після удару блискавки, є символом розсіювання старих енергій і початку нових процесів. Вони вказують на те, що будь-який великий прорив або катастрофа несе в собі потенціал для народження нових можливостей, перетворення енергії і відновлення балансу. Їхнє сяйво символізує божественне світло, що виходить із темряви, вказуючи на те, що у кожному кризовому моменті є присутність вищої сили. Стадо овець, що в паніці тікає від блискавки, символізує людську масу, яка реагує на несподівані події хаотично і без роздумів. Вівці як символ покірності і невинності відображають стан свідомості, що сприймає нове і незрозуміле з тривогою. Їхня втеча демонструє, як інстинктивні реакції можуть взяти гору в кризовий момент, але також підказує, що навіть у таких ситуаціях є можливість для втечі від небезпеки, якщо слідувати інтуїції. Башта – це аркан про руйнування і очищення, про те, що всі старі структури, переконання і ілюзії повинні впасти, щоб звільнити місце для нового. Це символ кризи, але кризи, яка веде до зростання. Весь аркан говорить, що неможливо уникнути змін, і що ці зміни – частина природного циклу. Вони жорстокі і непередбачувані, але необхідні для духовного пробудження та еволюції свідомості. Аркан нагадує, що в кожному ударі блискавки, в кожному випробуванні є глибший сенс, який потрібно усвідомити і прийняти. Тільки пройшовши зміни, можна досягти нового рівня розуміння та буття.